У цьому відео ми покажемо, як учень може самостійно зареєструватися і пройти всеукраїнську онлайн-олімпіаду на платформі JustClass без участі вчителя. Тож, якщо ви хочете спробувати свої сили, слухайте уважно. Після того, як ви зайшли на сайт JustClass, перейдіть у верхньому меню на вкладку «Олімпіада». Для того, щоб взяти участь в олімпіаді, є два способи. На головній сторінці олімпіади ви можете натиснути велику помаранчеву кнопку «Взяти участь», і вона автоматично прокрутить сторінку до потрібного блоку з вибором ролі. Або просто прокрутіть сторінку вручну до розділу, де є дві кнопки «Зареєструватися як вчитель» і «Зареєструватися як учень». Натискаємо «Зареєструватися як учень», і далі відкривається сторінка вибору олімпіадного завдання. Тут усе просто. Спочатку обираємо предмет, з якого хочете пройти олімпіаду, потім клас, у якому навчаєтесь, і також потрібно обрати категорію завдання. В нашому випадку це олімпіадне завдання, обираємо його і натискаємо на зелену кнопку з обраним класом, а потім кнопку «Далі». Далі відкривається сторінка з інформацією про обране завдання. На сторінці ви побачите предмет, з якого буде проходити олімпіада, кількість завдань, час на виконання та термін, до якого можна виконати це завдання. Зверніть увагу, ви маєте лише одну спробу, тому натискайте кнопку «Виконати завдання олімпіади» лише тоді, коли точно будете готові. Після натискання кнопки «Виконати завдання олімпіади» потрібно створити особистий кабінет, якщо ви ще не зареєстровані на платформі JustClass. На цьому етапі реєстрації заповнюємо основні дані – ваш клас, ім'я, прізвище. Зверніть увагу, ім'я та прізвище будуть використані для формування сертифікату. Тому, будь ласка, переконайтесь, що ці дані написані правильно, без скорочень або помилок. Далі введіть вашу електронну пошту. Важливо вказати дійсну пошту, до якої ви маєте доступ, адже саме через неї ми зможемо зв'язатись із вами в разі перемоги. Після цього придумайте пароль для входу, надійний, але такий, щоб ви легко могли його запам'ятати. Коли все готово, натискаємо кнопку «Зареєструватися». Якщо ви вже маєте аккаунт на нашій платформі, просто натисніть кнопку «Увійти» і введіть ваші дані для входу, пошту та пароль. Наступний крок – введення даних одного з батьків. Це потрібно для підтвердження участі, а також для зв'язку в разі перемоги чи отримання призів. Вводимо ім'я одного з батьків і його номер телефону. Натискаємо «Продовжити» і все, ми готові до старту. Тепер ви потрапите безпосередньо до виконання олімпіадного завдання. Таймер внизу покаже, скільки часу залишилося на виконання завдання.
Відповідайте на питання, переходьте далі або, за потреби, пропускайте завдання, якщо не впевнені у відповіді, і повертайтесь до них пізніше. Головне, не закривайте сторінку з завданням та зосередьтесь на його виконанні. Щойно ви завершите виконання завдання, ви відразу зможете побачити свою оцінку. На сторінці буде вказано вашу оцінку у балах від нуля до ста, дату та час проходження завдання і короткий коментар, який допоможе краще зрозуміти ваш результат. Щоб отримати свій сертифікат, натисніть кнопку «Продовжити» внизу цієї сторінки. Після цього вас автоматично перенесе до особистого кабінету учня. В особистому кабінеті учня відкриється розділ «Мої завдання». Перейдіть на вкладку «Олімпіади». Тут ви побачите щойно виконане завдання та детальну інформацію про нього. Щоб завантажити сертифікат, просто натисніть помаранчеву кнопку внизу «Завантажити сертифікат», і файл одразу збережеться на вашому пристрої. Цей сертифікат підтверджує, що ви пройшли олімпіаду на платформі JustClass. Якщо ви проходите кілька олімпіад з різних предметів, наприклад, з математики, біології та історії, ви отримаєте окремий сертифікат за кожен предмет. Ось і все. Бажаємо вам натхнення, цікавих відкриттів і задоволення від навчання.